Вітаю всіх з Днем вишиванки. Написала вірш з цієї нагоди, послухайте. Вишиванка – символ України. Має неповторний колорит. Розповість про долю українську. Щирість в ній, як музика бринить. Українці з гордістю пишаються символом завзяття та краси. Іноді в ній сонце посміхається, іноді бринить сльоза роси. Розквітають маки та ромашки, польові принцеси запашні. Виноградні лози стелять листя, та дубки міцніють вікові. Різні барви, різні візерунки, сокровенні посили віків. Чисті помисли, мов поле, де зростають справи й дії предків та синів. Одягнемо вишиванки разом, хай в минуле камуфляж іде. Мир і сонце – все, що мати хочем. А лихе все стороною хай пройде. Хай так і буде. Слава Україні!